До уваги усіх шанувальників баскетболу журнал Суперліги. Сьогодні ви побачите перебіг і підсумки чвертьфіналів Кубка Суперліги, грецька підніжка Будівельнику у топ-16 Єврокубка, післяматчеві коментарі гравців і тренерів, Фокус на українізованому кривбасбаскеті і, звісно, чергову порцію найкращих епізодів тижня.
Выбежал на площадку.
Утретє цього сезону «Хімік» виявився нездоланним для львівської Галичини. На узбережжі Аджаликського лиману точилася рівна боротьба півматчу. Отримавши силу-силенну разючих уколів від Міледжа, котрий на космічній швидкості пересувався майданчиком, гості відповіли вдалими діями новачків Андрюкайтіса і Абернетті. Тому по завершенні двох чвертей білозелені мали незначну перевагу і великі сумніви щодо загального успіху. Однак все змінилося із поновленням гри. Хіміки, яких за собою тягнув той таки Міладж, спіймали кураж і перед завершальною десятихвилинкою напрацювали солідний гандикап 65-56. Як не намагався розворушити своїх підопічних Андрій Подковиров, йому так і не вдалося привести галичан до тями. І поступово відрив південної команди сягнув 19 балів. Лише коли лідери господарів присіли відпочити, у дуелі з резервістами львів'яни дещо скоротили різницю. Однак, щоб уникнути фіаско, цього виявилось замало. Третій перемозі поспіль «Хімік» має завдячувати перш за все Міладжу, котрий, окрім того, що регулярно закидав, також часто перехоплював і допоміг товаришам Кальніченку і Бавчичу зробити свої внески у черговий тріумф. Невдало провів минулі вихідні на чорноморському узбережжі БК «Галичина». Безславно поступившись «Хіміку», мешканці міста Лева відчайдушно чіплялися за кожну нагоду у поєдинку з одеситами. Утім, конкуренцію з колективом Олега Юшкіна провалили. Упродовж усього плину зустрічі жодній з команд не вдавалося втекти на безпечну відстань, а на ключові ролі вийшли майстри гри поблизу щита. Так гості використовували м'язову масу Вігінса й Морісона. А катрани відповіли зв'язкою Навіцкас Балашов, котра подекуди створювала справжні шедеври. Пліч-опліч опоненти дісталися фінішної смуги, а перетнути її першими одеситам допомогли холоднокровність і максимальна зосередженість вирішальної миті. Здійснивши перехоплення, яке завершив Кривич, і щільно відпрацювавши проти львівських снайперів, одесити подарували свято собі і власним шанувальникам. Показники Станіслава Балашова гордовито височіють над доробками решти учасників цього напруженого матчу, в якому ініціатива перекочовувала з одних рук до інших 13 разів.
Дніпро Азот впевнено здіймається турнірною драбиною, підминаючи під себе колишніх кривдників. Наприкінці минулого тижня підопічні Ігоря Чигринова влаштували показову страту переможних амбіцій БК Київ. Лише у першій десятихвилинці столичні баскетболісти почувалися пестунчиками долі, коли Салтовець і Липовий допомогли жовто-зеленим спантеличити господарів цілою серією результативних вилазок. Від занепаду дніпродзержинців врятував Балашов, котрий двічі за чверті загалом 5 разів поцілив з-за дуги. Після короткого відпочинку на кошик візитерів упав град із 33 пунктів, тож до великої перерви вже триколірні диктували правила. А каральні загони азотівців, окрім Балашова, очолювали Фрейзер і Карім. Перший традиційно трощив оборону суперників силовими прийомами, а другий невтомно поливав здалеку. Гостей із небуття повертав Сандул, котрий зміцнів і гостро атакував із височини пташиного льоту. Однак успіхи підопічних Віталія Чернія були поодинокими, а дніпродзержинці досягали мети на половині опонентів мало не кожного разу, таким чином діставшись фінішу із приголомшливою перевагою на 23 бала. Карім і Балашов залишили найбільший слід в історії протистояння із київськими вовками, серед яких виокремлювалися Салтовець і Липовий. Усі три поєдинки Superleague, зіграні на тижні, закінчилися перемогами господарюючих команд. Причому двічі невдало погостювала Галичина. Спочатку львів'яни поступилися Хіміку, а потім Одесі. Невдалим видався вояж БК Київ до Дніпродзержинська. На вершині Superleague без змін. Перший Будівельник, на другій і третій позиціях Донецьк та Говерла відповідно. У зоні плей-офф також Азовмаш, Кривбасбаскет, Дніпро, Ферро та Одеса. На місцях з 9 по 11 Миколаїв, Дніпро Азот і Хімік. Южненці нарешті вибралися з передостанньої сходинки завдяки перемозі над Галичиною. Тепер її посідають саме львів'яни. На дні турнірки БК Київ.
Три игрока команды получило в первой половине по три фола, и уже они не могли как бы защищаться. Плюс мы выключили их больших, и они не так много забили нам из-под кольца.
Во второй четверти команда Южного забила 20 очков. Вот, и мы сделали 8 потерь в центре поля. То есть это, по сути, 16 очков, можем сказать, это мы им отдали, и они забили с быстрого прорыва.
Сегодня чисто командная победа. Вот я особо выделять никого не хочу. Могу единственное выделить Дегроута, который хоть и не забил большое количество очков, как мы привыкли видеть, но проделал колоссальную работу в защите, в помощи и не сбился, как многие легионеры, на набор очков, не начал тянуть одеяло на себя, а сыграл в командный баскетбол и показал, что он настоящий командный игрок.
Правильно будет сказать, что наше поражение, а не победа Одессы, потому что у Одессы сегодня тоже была очень невыразительная игра, чем мы не смогли воспользоваться. На мое мнение, это прежде всего, наверное, недостаток командной игры.
Хочу, в принципе, сегодня сказать об проценте попадания трехочковых бросков. Просто 70% это не всегда удается. И вообще очень редко удается с трехочковыми. И также самое вот штрафные сегодня тоже справились. То есть очень неплохо сыграли, выводили игроков. Мы играли сегодня в командный баскетбол.
Ну, первую четверть играли хорошо, все получалось у нас в защите, в нападении. Потом, как подменили команду, ничего не ладилось ни в нападении, ни в защите. Мало штрафных пробили во второй четверти. Ну, не агрессивно играли. Плюс быстрых прорывов много пропустили.
Минулого разу головний тренер баскетбольного клубу «Донецьк» Саша Обрадович запитував, у якій команді провів минулий сезон Луїс Флорес. Правильна відповідь.
Last season, Luis Flores played Красная Крила.
Минулого сезону Луїс Флорес грав в «Красних крил'ях». Першим правильну відповідь на адресу Superleague надіслав Євген Сенько. Він і отримує два квитки на матч улюбленої команди. Будівельник прочинив шлях перед БК «Дніпро» до фіналу чотирьох Кубка Superleague, відрядивши на чвертьфінальні матчі до Дніпропетровська другий склад разом із Станіславом Медведенком на чолі. Єдиний, хто міг гідно конкурувати із господарями – капітан Віктор Кобзистий. Однак присутність ветерана на майданчику лише на старті поєдинку допомагала киянам триматися на воді. А варто було білосинім пришвидшитися, як від захисту будівельників не лишилося й згадки. Ривками по 10 очок без відповіді господарі швидко накивали п'ятами і подарували уболівальникам цілу низку яскравих миттєвостей, в яких виблискували Щепкін і Лень. Поволі дніпропетровці до 28 балів наростили перевагу і друге побачення перетворили на звичайну формальність. Лише трьох результативних пасів не вистачило Віктору Кобзистому до трипл-даблу. Індивідуальні досягнення ветерана-будівельника дніпряни перевершили командними, до яких найбільше доклалися Щепкін, Лень і Тимофеєнко. Дніпру виявилося замало побиття у першій кубковій зустрічі будівельника. І наступного дня підопічні Дениса Журавльова катком проїхалися по конкурентах у боротьбі за місце у фіналі чотирьох. Цього разу вже без Кобзистого, який у першому поєдинку серії зазнав ушкодження, молодь будівельника не мала навіть найменшого шансу на сатисфакцію. А найбільшого ляпаса вихованці Медведенка отримали у другій чверті, в якій спромоглися здобути лише 5 балів, а пропустили 25. Підсумковий розгром 90-45 нікого не здивував. І Дніпро після легкої прогулянки оформив собі місце серед четвірки найкращих команд Кубка. Ось де було розгулятися Костянтину Глазиріну, котрий реалізував усі чотири спроби з-за дуги і очолив перелік головних кривдників будівельника у прощальному для київського клубу кубковому матчі цього сезону.
Ребята отнеслись полностью со всей ответственностью и серьезно к этой игре. За это им огромное спасибо. Теперь мы просто вынуждены благодаря Будивельнику завоевать что-то серьезное.
К сожалению, пока на данном этапе молодежь, ну, не показывает того результата, с которым можно было бы достойно играть на таком уровне. Но, тем не менее, я считаю, что это был для них очень такой неоценимый опыт.
Вже третє за два з лишком тижні очне побачення Азовмаша і Кривбасбаскета припало на чвертьфінальну серію Кубка Суперліги. Навіть без легіонерів криворіжці агресивно стартували і почувалися господарями становища впродовж усієї першої половини. Так Зайцев не помічав перепон під кошиком, а Кондратовець і Сліпенчук опанували дальній рубіж. Однак із початком другої половини команди помінялися ролями. Вже азовмашівці виплітали бездоганні комбінації, а червоно-чорні поступово лишалися свого лідерства. Від руйнівних дій Оуенса і приголомшливих проходів Каррі у гостей голова йшла обертом. І з цього коловороту леви виплавили цілковито пристойний для себе результат 92-82. Приклад якісної гри під щитами продемонстрував Кріс Оуенс, котрий загарбав 14 підбирань і з солідним дабл-даблом став найкращим гравцем матчу. Зовсім трохи до двозначних показників у двох категоріях не вистачило Каррі і Зайцеву. 33 очка саме стільки розділили Азовмаш і Кривбасбаскет у чвертьфінальній серії Кубка Суперліги. Проаналізувавши помилки минулого, маріупольці не дозволили себе приголомшити в дебюті другої чвертьфінальної зустрічі. А далі вже традиційно чемпіонський клас дався взнаки. У серцевині поєдинку перевага левів була більш аніж красномовною. Дві поспіль чверті з однаковим рахунком 25-15, і сумнівів в остаточній перемозі Азовмаша не лишилося зовсім. Цього разу на авансцену вийшли інші герої, і американцю Хаусу плече підтримки підставили українці Івшин та Пустозвонов. Рівно півсотні очок до скарбниці тріумфаторів від цієї трійці заштовхнули Азовмаш в експрес, який рухається до фіналу чотирьох Кубка Суперліги.
На фоне усталости так произошел такой провал. Конечно, не хватает характера ребятам, не хватает бойцовских каких-то качеств. Видно, что в нападении они могут, но боятся чего-то сделать. Но все это будем работать, будем с молодежью работать.
Игра тяжелая. Играть здесь, в Кривом Рогу, тяжело, но я думаю, результат, как сказать, это не показатель. Это разница, потому что игра была тяжелая.
Серйозну заявку на потрапляння до фіналу чотирьох зробив чинний володар Кубка Суперліги Ферро ЗНТУ, який напрацював дев'ятиочковий запас після домашньої зустрічі із МБК Миколаїв. У першій половині Алфьоров і Онуфрієв влаштували перестрілку з-за дуги. А по великій перерві до справи взялася важка артилерія, яку у феросплавників очолили Хантер і Джонсон. Однак серед гостей відшукалися власні активісти, і зусиллями Гілевича та Х'юза корабели не дозволили феросплавникам спокійно почуватися перед візитом до Миколаєва. Левову частку слави від цієї звитяги собі відхопили Мейс, Хантер та Кондрусевич, які у сумі здобули більше половини загальнокомандних очок. Серед миколаївців не спасували Гілевич, Грін і Х'юз.
Битву варто фінального матчу Кубка Суперліги влаштували в Миколаєві одноіменний муніципальний клуб і запорізький Ферро ЗНТУ. А долю щасливого учасника вирішальної стадії турніру і невдахи вирішило лише одне очко. Плюс 9 після поєдинку в Запоріжжі вдихали райдужні перспективи в серця феросплавників. Однак їхні сподівання на матеріал для власних цілей мало не перетворили підопічні Валентина Береснєва, котрі на рівних сперечалися із Мейсом, Хантером і Джонсоном три чверті. А в завершальній десятихвилинці Гілевич і Лав зробили вольове зусилля, щоб виштовхати гостей за межі килиму. Останні секунди видалися схожими на російську рулетку. Утім, смертельний для себе постріл виконали миколаївці, які переважали візитерів за усіма показниками, окрім підбирань. Загарбавши на 7 відскоків менше за суперників, біло-синім не вистачило мізерної частки у вигляді одного кидка з гри, щоб створити гучну сенсацію. Натомість 160-159 за сумою двох матчів на користь Ферро ЗНТУ. Гілевич і Лав героїчно билися за квиток до фіналу чотирьох. Однак кубкова сага миколаївців розбилася об амбіції чинного володаря престижного трофею, із яким Ферро попрощатися достроково не дозволили Мейс, Хантер і Джонсон.
Сделали все, что могли в сегодняшней игре. Ну, легионеры качественно выше в Запорожье. Да, при том, что наши старались и сыграли и то, и то. Бернс и Майлз превосходят наших по всем показателям. Да. Пытаемся командной игрой, еще чем-то компенсировать, но не получается.
Чуть-чуть не слушали тренера, надо было моментами как бы притормозить игру и сыграть как бы намного надежнее, а не начать там как бы чуть-чуть быстрее хотели выиграть, а надо было как бы поумнее сыграть.
Протистояння Кубка Суперліги Говерла Донецьк, як годиться сутичкам такого рівня, вилилося в справжню силову боротьбу. Друга та третя команди чемпіонату спершу схрестили зброю на паркеті івано-франківців і довго не могли визначити з-поміж себе кращу. У складі господарів зголоднілий до гри після травми вистрелив Свонсон, котрому вдавалося прослизнути навіть поміж кількох захисників. Тоді як візитери гримнули дальньою артилерією, яку цього разу найчастіше заряджав і націлював Хукіч. Донеччани відзахищалися у третій десятихвилинці, пропустивши лише 8 балів. Самі ж закинули втричі більше. І якби не героїчний ривок господарів під завісу зустрічі, повторне рандеву вже на паркеті тигрів фактично втратило б інтригу. Натомість Говерла мала лише 7 очок відставання і вирушила до Маріуполя по реванш. Повернення після ушкодження Данте Свонсон відсвяткував 15 очками. Однак у гарному настрої залишити майданчик американцю і його команді завадили Хукіч, Васильєвич та Флорес. Останнім до фіналу чотирьох Кубка Суперліги прослизнув БК Донецьк. Непереконлива перемога на виїзді над Говерлою мало не прирекла тигрів на фіаско. Бо вже у першій чверті повторної зустрічі їхню перевагу анулювали реактивні Зімерман і Шапел.
Ґрунт і надалі втікав з-під ніг Саші Обрадовича і його вихованців, коли на їхній половині розгулявся Колмен. Ерік здмухнув зі свого шляху оборонців і допоміг івано-франківцям створити 15-очковий відрив до великої перерви. Утім же звична цього сезону провальна гра горян у другому акті вистави привела їх до розчарування. Донеччани довго очікували на момент істини, а коли дочекалися, то дуже швидко покарали гостей за недбальство у захисті. Зорепад триочкових від Хукіча, Цвєтковича і Васильєвича, а також ціла низка влучань Едвардса з-під кошика змінили перебіг поєдинку на користь господарів, котрі не лише ліквідували відставання, а й примудрилися тріумфувати у цьому матчі. Хуан Едвардс став справжньою опорою Донецька у другій половині. Більшість своїх очок американець здобув переломної миті і за підтримки балканців Цвєтковича і Хукіча зупинив своїх співвітчизників Зімермана, Шапела і Колмена.
Эта игра, безусловно, была очень напряженной не только в физическом, но и в психологическом плане. Отставание 20, 19 очков во второй четверти очень давило на нас. Но, изменив подход в защите, мы сумели во второй половине переломить ход встречи и вырвать победу в отдельном матче и в серии в целом.
Очень хотели, большое желание выиграть. Тем более почувствовали в первой половине, что могут выиграть. Вот. И третью четверть начали провально. Вот. И отсюда пошла и неуверенность, поспешные броски и все остальное.
Чвертьфінальну стадію Кубка Суперліги вдало подолали Дніпро, Ферро, Азовмаш і Донецьк. З цього квартету лише запоріжці не перемогли в обох матчах, як міг опирався Миколаїв. Фінал чотирьох відбудеться 12 і 13 лютого. У першій його частині ми побачимо протистояння Донецька з Дніпром та Азовмаша з Ферро. Переможці цих пар в очній дуелі визначать у фіналі володаря Кубка Суперліги. Далі в журналі Суперліги. Старт Будівельника в топ-16 Єврокубка. Новий погляд на Кривбасбаскет у нашому фокусі. Майстер-клас від майстра підбирань Олега Салтовця. А також добірка найкращих ігрових моментів тижня. Рідні стіни на цьому тижні допомогли здобути вольові перемоги трьом командам. У Маріуполі Азовмаш приймав Кривбасбаскет і неприємно здивував уболівальників, пропустивши протягом стартової чверті 29 очок. Окрилена таким успіхом команда Володимира Чурсіна на 15-ту хвилину матчу вела плюс 18. Розвіяти цю перевагу господарі спромоглися лише ближче до кінця третьої чверті. Останні хвилини вимагали від Азовмаша повної концентрації, адже на 37-й рахунок був рівним. Заключний ривок 15-5 приніс Азовмашу найпереконливіший камбек сезону з мінус 18 до плюс 10.
Проте цей рекорд протримався недовго. В домашній кубковій грі БК «Донецьк» відіграв 19 очок у Говерли. До середини другої чверті господарі діяли жахливо. Повністю ліквідувати космічне провалля вони спромоглися лише на 39-й хвилині, коли разом із найбільш вражаючою перемогою сезону оформили квиток до фіналу чотирьох Кубка Superleague. Знову цього тижня відзначилися і дніпроазотівці. БК «Київ» створив їм проблеми у першій чверті, утікши на 10 очок. Із нейтралізацією гостей підопічні Ігоря Чигринова не стали зволікати. І переваги у 12 пунктів досягли ще до великої перерви. А от гості ударом на удар відповісти не змогли. Тож тепер список найміцніших горішків очолюють донеччани. Також 5 звитяг мають і дніпродзержинці. Проте поступаються лідерам і одеситам за загальною кількістю відіграних очок. До горішньої частини рейтингу піднявся «Азовмаш», лишивши позаду киян і миколаївців. Більше внизу змін не спостерігається. У першому матчі стадії ТОП-16 Єврокубка «Будівельник» у гостях поступився «Арісу» з різницею на 16 пунктів і опинився в результаті цього на останній сходинці своєї групи Джей. Наступний єврокубковий матч команда Хосепа Беррокаля зіграє 25 січня вдома проти Геттінгема.
Добрый день, меня зовут Олег Салтовец. Я вам хочу продемонстрировать мастер-класс, как я борюсь на чужом щите за подбор. В первую очередь я наблюдаю за тем, откуда будет происходить бросок, и нахожу контакт со своим соперником. Потом я стараюсь его вытеснить из той зоны, куда предполагаемо будет падать мяч, и постараться забрать этот мяч. С одной стороны, это все элементарно и просто, но так как для этого нужна хорошая физическая сила, то нужно постараться сильно, чтобы это все исполнить. Теперь, если игрок занимает позицию сильно близко к кольцу, тогда выдавить его из-под кольца невозможно, значит, нужно идти от обратного, задавить его дальше под кольцо и тогда уже подбирать мяч, чтобы у него не было пространства овладеть мячом. Для этого нужно не толкать руками, потому что это фол. Нужно сделать легкое движение ноги вперед и плавными движениями попытаться корпусом затолкать игрока под щит. А потом одним движением уже по траектории мяча взять его. Это происходит после того, как я подбираю. Или забиваю, или просто отдаю передачу.
Титул найкориснішого гравця тижня журнал Суперліги віддає Крісу Оуенсу. Потужний форвард Азовмаша допоміг своїй команді відродитися в кубковому матчі проти Кривбасбаскета. На рахунку Кріса 21 здобуте очко. До того ж, він просто чудово відпрацював під щитами, зібравши 14 відскоків. Оуенс допоміг команді відіграти 18 очок відставання і перемогти. За що він і отримує титул MVP тижня.
Миттєва українізація складу Кривбасбаскета привела журнал Суперліги до Кривого Рогу. У новому 2011 році місцевий клуб розпустив усіх легіонерів і припинив співпрацю із головним тренером Звєзданом Мітровичем. Нове обличчя нині п'ятої команди Суперліги у нашому фокусі. Звєздан Мітрович пішов із Кривбасбаскета переможцем. Його коментар після гри з Азовмашем напередодні Нового року нині набуває відтінку ностальгії.
Хотел бы поздравить всех наших болельщиков, команду с наступающим Новым годом, тоже баскетбольных фанов, которые смотрят баскетбол. И пожелать удачи, здоровья, то, что самое главное в жизни.
Володимир Чурсін був головним тренером Кривбасбаскета до Мітровича. Залишився ним і після.
Все команды Митровича играли всегда от защиты. Это система еще югославского баскетбола. То есть это достаточно жесткая игра, достаточно выбор позиции, заставлять человека в нападении делать то, что ему неприятно, что ему непривычно. Ну, по крайней мере, сейчас в команде нам вообще ничего нельзя менять.
Утримувати систему Мітровича Чурсіну буде нелегко. В оновленому складі Кривбасбаскета половина першорозрядників.
Все команды, многие команды играют 4 иностранца, 1 украинец. У нас получается 4 украинца и 1 дублер.
Дмитро Корабльов, Віктор Кондратовець, Євген Аннєнков – досвідчена опора Чурсіна, на яку лягає головна відповідальність.
Прежде всего, это Дмитрий Кораблев. Дмитрий Кораблев, он капитан команды, лидер явный. Надо стараться мне, в свою очередь, чтобы он, например, в концовках игры был более свежим. Опять же, это все может быть только благодаря нашим дублерам.
Прогрес молодих, але вже перевірених боєм Зайцева та Крівцова помітний. Головне, щоб не зупинялися, зауважує тренер. До змін у клубі обидва Ігоря ставляться по-різному. Передусім, з огляду на тривалість співпраці із Мітровичем, Крівцов тренувався з ним усього півроку. Зайцева саме Звєздан поставив в основу.
Много дал для меня, что поверил в меня, что не делали до этого другие тренера. Настроение такое переменчивое, потому что как бы ну, до этого была у нас хорошая команда, хороший коллектив, все друг друга поддерживали. Сейчас это все перестало, сейчас пришли другие молодые игроки.
Не каждый клуб осмелится представлять на украинской, на баскетбольной арене свое лицо, прежде всего, стопроцентно украинским составом. С моей точки зрения, очень правильная политика клуба.
Тенденция омолаживания, тенденция украинских баскетболистов, тенденция своих баскетболистов, наших криворожских, она на данном этапе в нашем клубе будет занимать основное место.
Анатолій Буряк не приховує усі зміни у клубі через фінансові проблеми. Утім, жодні негаразди із грошима не завадили керівництву команди розійтися миром і з легіонерами, і з тренером.
Митрович уехал домой, но он поступил в школу тренеров Европы, ему полгода нужно пройти курсы и все остальное. С ним контракт у нас еще есть, но мы его не разорвали. Все игроки нашли себе клубы, клубы очень хорошего уровня, с даже некоторыми повышениями зарплат, насколько я понимаю, знаю.
І жодні фінансові проблеми не зупиняють головного завдання Буряка – будівництва спорткомплексу.
Мы строим зал, мы не останавливаемся, больше занимаемся сейчас проектной документацией, там, оформлением там земельных всяких моментов. То есть есть определенные позиции по документам. Мы хотим за зиму это все решить, а с весны начать работать.
А от для кого українізація складу Кривбасбаскета щира радість – це для вихованців клубної школи. Ротація дубля в основу допомогла юним криворіжцям піднятися на рівень вище. І ось цим хлопчакам, які ще тільки вчаться бути професіоналами, дала віру у те, що настане і їхній час. Як і настав час їхніх улюблених гравців.
Дмитрий Кораблев, номер 15. Игорь Зайцев. Спеленчук. Кондратовец.
24 гри в новому році – це новий чемпіонат для Кривбасбаскета, зауважує тренер Володимир Чурсін. У ньому керівництво ставить завдання потрапити у вісімку найкращих.
Всем будем давать шансы, и как им воспользуются люди, будет в их руках уже.
Цього тижня десятку найкращих моментів відкриває Максим Сандул. Він проходить і б'є згори через захисника. Ще один прохід з данком від молодого Валерія Анісімова на 9-му місці нашої десятки. Людина-оркестр Кріс Оуенс на 8-й позиції. Він і підбирає, і здобуває очки в одному епізоді. Ще одне ефектне додавання красується на 7-му місці. Його автор Ентоні Джонсон. Передача Стівена Бурта з центру майданчика і завершення від Максима Корнієнка на 6-й позиції. На 5-му місці чудовим проходом і потужним данком вибухнув Куртіс Мілач. Яскравий обіграш суперника і данк з фолом на 4-му місці демонструє Олексій Лень.
Ерік Колмен просто не помічає на своєму шляху суперника. Його політ на третій позиції. Штатний данкер Миколаєва Брайан Грін знову в епіцентрі подій. Його черговий шедевр на другому місці. Результат командної роботи Ферро – перше місце нашої десятки. Хантер перехоплює, Рибалко з Кондрусевичем асистують, а Бьорнс ставить ефектну крапку. Новий тренер Кривбасбаскета Володимир Чурсін вже займав посаду головного у команді. Запитання нашого конкурсу для знавців історії криворізької команди.
Сегодня вопрос для конкурса журнала Суперлиги такой. В каком году я стал главным тренером команды «Кривбасс Баскет»?
Надсилайте свої відповіді на електронну адресу, що бачите зараз внизу екрана. Автор першої правильної отримає два квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.